Зараз оглянемо дитячу швейну машинку з аксесуарами від Cool Maker. З цією машинкою дитина самостійно зможе створити вироби та прикрасити їх. До набору входить швейна машинка, інструкція, тканина з трафаретами, декоративні водяні наліпки, картридж з попередньо вставленою голкою та ниткою, лінійка та аксесуари для зручності. Вставляємо картридж з голкою. Обираємо виріб, який ми будемо шити в першу чергу. Ось ми з вами спробували створити ось таку резиночку, і мені здається, що вийшло непогано. А взагалі з цієї тканини можна створити сумочку, футляр для окулярів, іграшку, пенал та резиночку для волосся, яку ми з вами зробили разом. А зараз я вам покажу, як можна прикрасити свій виріб. Змочуємо губку та тканину. Обираємо місце та клеїмо. І ще раз губкою. Цей набір підійде для дівчаток, які мріють навчитися шити. На початку знадобиться допомога батьків, але вже потім ваша дитина зможе створювати вироби самостійно. Використовуйте різні матеріали та фантазуйте!